Всім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати ось такий чудовий незвичний візеруночок. Це жакард з елементами кіз, тобто з елементами аранів. Ось так він виглядає спереду і ось так позаду. Отже, давайте починати. Рапорт візеруночка 8 петель, і я набираю на 3 рапорти плюс 2 петлі кромочні. Ось я вже пров'язала резиночку голубим кольором. І зараз почнемо вив'язувати візерунок. Так, я беру світлу ниточку і перші два ряди зараз ми пров'яжемо один раз тільки на початку візерунка. Далі, коли будемо повторювати рапорти, цих двох перших рядів уже не буде. Отже, перший ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Це був лицьовий ряд. Другий ряд у нас виворотній, і ми в'яжемо його повністю виворотніми. Так, далі в нас третій ряд, саме з цього ряду буде починатися рапорт висоту. Саме з цього ряду ми будемо повторювати рапорти. Отже, третій ряд ми вводимо, ми пров'язували світлим кольором, в третьому ряду вводимо синю ниточку, тобто новий колір, і пров'язуємо таким чином. Перша лицьовою пров'язуємо, далі йде рапорт. Одну ми петлю знімаємо і пров'язуємо 6 лицьових. Далі одну петлю знімаємо. Оце наші 8 рядів, окрім 8 петель, окрім першої. 1, 2, 3, 4, 8 петель. Далі рапорт повторюється, одну петлю знімаємо, пров'язуємо 6 петель лицьовими. І одну петлю знімаємо. І останній рапорт ми петлю знімаємо, пров'язуємо 6 лицьових. Так, петлю знімаємо і останню пров'язуємо виворотньою як кромочну. Далі перевертаємо, четвертий ряд в'яжемо по візерунку, в'яжемо виворотніми, там, де були, зараз у нас в роботі голуба нитка, там, де була світла нитка, ми ці петлі знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лише петлі голубого кольору.
Світлі знімаю, 6 пров'язую виворотніми. 2 знімаю, 6 пров'язую виворотніми. І в кінці одну знімаю, одну виворотню пров'язую. П'ятий ряд у нас в роботу входить світлий колір. Ось він. Так. І в'яжемо так. Першу в'яжемо лицьовою, підтягуємо. Далі вводимо спицю, давайте поближче покажу. Ось наші три петлі, одна світла і дві голубі. В оці дві голубі петлі ми вводимо праву спицю. Ось так знімаємо всі три петлі з лівої спиці. На ліву одягаємо спочатку світленьку, далі дві голубого кольору. І першу ми пров'язуємо лицьовою, наступну знімаємо не пров'язуючи, цю пров'язуємо лицьовою і далі пров'язуємо ще дві лицьовими. Далі повторюємо те саме з трьома наступними петлями, але в дзеркальному відображенні. В світленьку вводимо спицю, знімаємо всі три петлі. Спочатку одягаємо дві голубого кольору і ось так у нас біленька попереду. Пров'язуємо біленьку лицьовою, цю знімаємо не пров'язуючи і пров'язуємо одну лицьову. Так, наступний рапорт у нас знову є біленька і дві синього кольору. Їх міняємо місцями. Оцей ряд, скажу я вам, найскладніше, бо тут треба запам'ятати, яку пров'язуємо, яку знімаємо. Ось цю пров'язуємо світлим кольором, наступну знімаємо. Біленьку пров'язуємо білим. Далі дві лицьові. Ось так. Так, тепер наступні три петлі в дзеркальному відображенні знімаємо їх, переставляємо місцями. Першу пров'язуємо, далі одну знімаємо і одну пров'язуємо. Наступний рапорт. Три петлі міняємо місцями.
Пров'язуємо лицьовою, цю знімаємо, цю знову ж таки пров'язуємо лицьовою. Тут дві лицьові. І остання петля, біленька в нас. Отак ми її пров'язуємо лицьовою, цю знімаємо, ця лицьова і остання лицьова. От бачите, як почали, так і закінчили. Дві світлих, одна голуба. І в дзеркальному порядку дві світлих, одна голуба. Далі, шостий. В'яжемо, зараз в роботі світла ниточка, значить в'яжемо петлі лише світлого кольору. В'яжемо їх виворотніми. Так, сьомий ряд у нас. Одна кромочна. Тут, оскільки ми не міняємо колір, то просто першу знімаємо як кромочну. Одна лицьова, дві петлі зараз будемо міняти місцями. Ось таким чином. Голубу і наступну біленьку беремо ось так і пров'язуємо лицьовими. Далі дві лицьові. Знову у нас дві петлі змінюють своє положення з нахилом вправо. Ось так виглядає зараз. Дві лицьові. Знову дві петлі міняємо місцями в ліву сторону, дві лицьові просто, і тут дві міняємо в праву сторону, дві лицьові. Тут в ліву сторону змінюємо, дві лицьові, в кінці на останньому рапорті в праву сторону міняємо петлі і пров'язуємо останню петлю як кромочну. Ось що у нас зараз виходить. Далі восьмий ряд, виворотній ряд, в'яжемо повністю виворотніми і всі-всі-всі петлі. Дев'ятий ряд, новий колір. У нас зараз синій колір.
В'яжемо 4 лицьові з самої першої петлі 1, 2, 3, 4. Далі 2 петлі знімаємо. У нас рапорт трішки зсувається. І рапорт буде рахуватися, повний рапорт, от з цієї петлі білого кольору 1. Тут у нас далі у нас 6 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6. Одну петлю зняла. Ось де я закриваю зараз пальчиками, ось так. Оце 8 петель рапорта. Він буде рухатись в шахматному порядку. Наступний рапорт. Одну знімаємо, пров'язуємо 6 лицьових. Знову одну знімаємо. І кусочок останнього рапорта одну знімаємо і тут пров'язуємо 3 отак лицьових, одну виворотну, як кромочну. Так, це зараз буде 10-й ряд. В'яжемо виворотними тільки петлі голубого кольору. Ці дві знімаємо, 6 виворотних, дві петлі знімаємо, ниточка перед роботою, не забуваємо, дві петлі знімаємо і останні 4 петлі пров'язуємо. Так, 11-й ряд, вводимо білу ниточку. Раз. Так, у нас дві лицьові. Міняємо місцями з наклоном вправо ось ці дві голубі петлі і одну білого кольору. Її пров'язуємо, оцю знімаємо, не пров'язуючи, наступно пров'язуємо лицьовою. Далі наступні три петлі так само міняємо, тільки в зворотньому порядку. Першу пров'язуємо, цю знімаємо і біленьку пров'язуємо. Далі дві лицьові. Наступні три петлі ми повинні поміняти місцями. Ось так, цю пров'язали, наступну зняли, пров'язали. Наступні три петлі І в зворотньому порядку, бачите, якщо ця була пров'язана, цю пров'язуємо. Наступна ось була знята, не пров'язана, знімаємо і цю пров'язуємо. Тут у нас дві лицьові, ще три петлі, які міняємо, пров'язали, цю зняли, цю пров'язали лицьовою. І останні три петлі, кусочок рапорта, пров'язали, зняли, пров'язали. І останні петлі пров'язуємо. 12 ряд виворотний, в'яжемо тільки петлі білим кольором, в'яжемо виворотними. Так, пров'язали. 13 ряд. Працюємо тим же кольором світлим. Одна кромочна перша, далі одна лицьова. І далі ми міняємо місцями ось ці дві петлі. Отак їх пров'язуємо. Далі дві лицьові. Далі знову міняємо місцями ось ці дві петлі. Дві лицьові. Знову міняємо місцями. Голуба в нас попереду, далі біленька. Тут дві лицьові, тепер навпаки. Спершу одягаємо голубу, потім біленьку. Біленька опиняється попереду. Так, тут дві лицьові, тут знов міняємо місцями, тут дві лицьові, міняємо місцями і одна лицьова, одна кромочна. 14 ряд, всі виворотні. Ось такий візеруночок у нас. Далі ми з вами повторюємо з третього ряда. Сподіваюсь, вам сподобався і ви знайдете йому місце в вашій скриньці візерунків. Я, скоріше за все, буду в'язати тапочки цим візеруночком, а ви поділіться в коментарях, що би ви хотіли зв'язати. Дякую за перегляди, всім па-па!